Мені от эти всі нинішні розговори про мирний договор, як-то чим дальше, більше напоминають той старий бородатий анекдот, коли, помните, Мойсей спускається з гори Синай і каже: "Так, євреї, у мене до вас дві новості. Хороша і погана, з якої начать?" "Ну, давай з хорошої", говорять. Ну, короче, сторговались на 10 заповідях. "Нормально", говорять євреї, ну, а погана тоді яка? Прелюбодеяние вошло. І я понимаю, що для русских цей анекдот так собі смішний. Їх би більше розстроїло, що туди вошли такі вещи, як там не убій, не укради. І вони скажуть: "Так нахрена нам тоді такий договор вообще? Чим ми тоді в своїй житті будемо вообще заниматься?"
Мирный план по Украине, предложенный администрацией Трампа, сократили. Из него убрали пункт про замороженные российские активы. План урезали с 28 до 19 пунктов. План США по окончанию войны в Украине сократили с 28 до 19 пунктов в результате переговоров в Женеве, пишет Financial Times со ссылкой на источники.
Не, ну чё, а так еще недельку-другу посоветоваться, попереговариваться, и там вообще ни одного пункта больше не останется. Ну, или, может, что-то и останется. Ну, воно буде вже нікому таким яким-то ненужним і неінтересним.
Из мирного плана Трампа по Украине изъяли пункты о нормализации отношений России и США.
Не, ну а чё, ну, если російське заморожене бабло ніхто пилить не буде, то яка тоді для Трампа там нахрен може бути нормалізація? Тоді договарюйтесь то, про що хоче, нам то все не інтересно.
В скорректированном Украиной мирном плане Трампа остались нерешенными вопросы о территориях и НАТО. Утечки и заявления официальных лиц позволяют составить примерное представление о том, как по итогам консультаций в Женеве изменился черновик мирного плана из 28 пунктов. Правка, судя по всему, коснулась пунктов об ограничении в 600 тысяч человек для украинской армии и амнистии за военные преступления. Но главные вопросы о территориях и перспективах вступления Украины в НАТО остались нерешенными. Об этом будут договариваться лично Дональд Трамп и Владимир Зеленский.
А Путін? Чи Трамп від нього нотаріально завірену довіреність принесе, щоб торгуватися від його імені? Тоді торгуватися прийдеться по-взрослому. Раз усі реально переговорні пункти оттуда убрали і оставили, ну, тільки які-то нікому не інтересні і не принципіальні моменти. Ну, там ограничення армії, наприклад. Здрасте. Як правило, такі пункти вносяться для того, щоб яким-то образом ограничити агресора, щоб він не міг більше ні на кого напасти. Но ограничувати жертву агресії, це щоб що? Щоб в следующий раз агресору прогулка более легкой показалась, да? Но мы даже тут готовы поторговаться. 800, 600, даже 400 тысяч можем оставить. Потому что все равно в мирных условиях больше 300 тысяч там никто никого держать не буде. А если вдруг цю армию придется резко разгортать, То значит, кто-то, и мы даже знаем кто, нарушив условия договора, соответственно, це ограничение, воно автоматически отпадає. Так що сколько там у Трампа изначально було, ну, сколько б не було, ми согласны.
Ушаков: РФ не подходят иные мирные планы, кроме переданного официально США. Российская сторона собирается рассматривать тот вариант мирного соглашения по Украине, который был передан России американцами по официальным каналам, заявил помощник президента РФ по международным вопросам Юрий Ушаков. Что касается других планов, которые гуляют по европейским СМИ, то Ушаков отметил, что России они не подходят.
О, це вже, ну, який не який разговор. Ми ж з самого начала знали, що цей план, він ніякий не трамповський, що це план чисто путінський, як учора підтвердилось, просто надиктований Віткофу по телефону. В якому, ну да, Путін уже, так знаєте, более низько приспустився до землі, кое-чим, можна сказати, даже поступився, це якщо сравнивать з той його всей предыдущей тупой борзотой, но любой план, яким би він не був, є отправной точкой для переговорів. Ми ж теж з нього потім які-то свої предложення виписували, да? А ви з чого?
В Совфеде ответили, в каком случае Россию не устроит мирный план США. Джабаров: РФ не устроит мирный план, не учитывающий принятые на Аляске условия.
От у мене що-то така ілюзія сложилась, що тоді там на Аляскі були всі, от всі були, кроме двох персонажей. Кроме Трампа і Путіна, які тоді точно нічого не порішали і ні про що даже толком не поговорили. Но у русских откуда-то возникла така якась ілюзія, що вони там з ким-то що-то порішали. А що про це, кроме вас, більше ніхто не знає?
Лавров: позиция РФ по плану Трампа изменится, если из него пропадет дух Анкориджа.
А, то там був тільки дух. Дух, да? Я даже догадуюсь, хто його там набздів. І дайте угадаю, він пропав сразу після того, коли Путін зі своїм знаменитим чемоданчиком домой улетів. Ну, мог би хоч би кусочок там своєму якому-то другу закадичному що-то оставить, щоб той, ну, хоча б нюхом як-то чувствував, ну, хоч які-то договоренності.
Пушков: судьбу кризиса на Украине решают Путин и Трамп, а не Европа. Судьбу конфликта на Украине решают лидеры России и США Владимир Путин и Дональд Трамп, заявил сенатор РФ Алексей Пушков.
А, та то на здоров'я, то, пожалуйста, нехай рішають, скільки їм влізе, но вони ж знають, що якщо ми на ці їхні рішення не согласимося, то кому-то там іще на пару чемоданчиків сходить прийдеться, бо вже, ну, сильно як то так припекло, раз то, ну, так як то так резко прям помінявся.
В Госдуме отреагировали на изменения в мирном плане Трампа по Украине. Для России критически важно иметь окончательный и согласованный с Украиной вариант мирного договора, иначе внесение изменений в текст может стать бесконечным процессом. Такое мнение выразила зампредседателя Комитета Госдумы по международным отношениям Светлана Журова. По ее словам, сначала украинская сторона должна внести все желаемые корректировки, и только после этого российская сторона сможет обозначить свои возражения и несогласия.
Це як? Це подожди, це нам тільки що слово дали? І нас готові даже выслушать? Интересно, а куда дівся той, ну, такий привичний, ультимативний характер подачі ваших хотелок? Оказується, вони через посредника готові нас даже выслушать. А, блін, а що ми їм нового можемо сказати, Колян?
Дмитриев назвал Стармера и лидеров ЕС лидерами хаоса и разжигателями войны. Глава РФПИ, спецпредставитель президента России по инвестиционно-экономическому сотрудничеству с зарубежными странами Кирилл Дмитриев назвал британского премьера Кира Стармера и лидеров ЕС лидерами хаоса и разжигателями войн.
А ми? Ми ж теж вчора точно такими ж були. А оказується, все, тепер одна така Європа виновата. А нам що, нам в неї даже плюнуть уже разрешается, да? Подожди, подожди, подержи слину в роті. А скажи, а всім или там тоже есть какие-то ограничения?
Это план Трампа по лишению России победы. Украина в плюсе, но не Зеленский, иноагент Латынина. В отличие от России, у Украины нет логических оснований для недовольства американским мирным планом. Но есть психологические, властные и денежные причины. Об этом в своем видеоблоге заявила беглая российская либералка иноагент Юлия Латынина.
Ще ніяк не можу свикнутися з тим, що Латиніна у нас уже котирується, ну, где-то на уровне самой Скабєєвой. Така ж сама упорота руська пропагандистка, у яких зараз караул, победу ворують. І хто? Хто? Трамп. Даже не Україна. То, що Україна зараз отдельно, даже отдельно от Європи. І теж Україна не вся сама по собі Україна. Зеленський теж отдельно. І, ну, якщо він у путінських він поганий, то у трамповських він хто?
Бриф Мир. Зеленский явно прочитал книгу «Искусство заключать сделки» The Washington Post. Если Украина получит гарантии безопасности, а Россия откажется, Трамп должен будет наказать Путина.
Если мы получим що? Це, наверное, самый бессмысленный пункт із усього набору. Я даже не понимаю, про що вони дискутують. Нехай Трамп ці свої гарантії засуне туди, откуда він їх витяг. Що він нам може гарантувати, кроме гарантированого кидка? Сполучені Штати Америки в плані надання гарантій — це Росія номер два. І американські гарантії, вони стоять ровно стільки, скільки і русські. Ну, вони нічим не дорожчі. І почалося це все навіть не при Трампі. Нас дурили і более, казалось бы, такі вменяемі персонажі, потому если Зеленский действительно ту книженцию внимательно читав, ну, він должен понимать, що це якраз один із тих пунктів, де ми можемо так серйозно поступитися. Мало буде, і все НАТО може туди ж ровним счетом сходить, потому що цінності в цій організації в її нинішньому виді, ну, точно ніякої.
Гарантії нам може надати тільки наша армія. Сили оборони України і Збройні сили України. Все. Принимаєте, русские? Ну, бачите, ми настроєні на разговор.
Европа включила в мирный план возможность членства Украины в НАТО. Европейский план по завершению войны между Москвой и Киевом не содержит запрета на вступление Украины в НАТО. Документ, разработанный Великобританией, Германией и Францией, публикует Reuters. Текст составлен на основе плана, который ранее подготовили спецпредставители президентов США и России Стив Уиткофф и Кирилл Дмитриев. В обоих планах 28 пунктов. Европейские лидеры настаивают, что Украине нельзя закрывать дорогу в НАТО, подчеркивая, что ее членство должно зависеть от консенсуса внутри Альянса.
От що мені тут більше всього нравится, що именно Європа виступає в ролі поганого поліцейського. Русские від неї як чорт от ладана шарахаються, тому що именно Європа на основі оцієї русско-трамповської писульки викотили план, який, ну, от вообще максимально ідеально устраює нас. Ну, тут же ж треба розуміти, що чим більше нас цей план устраює, тим менше шансів, що Путін в його сторону хоча б подивиться. Потому що, ну, Європа оттуда йому весь от этот аляскинський дух Трампа вивітрює.
Самое нелепое. Захарова разнесла условия ЕС по Украине. Захарова назвала нелепыми претензии ЕС на участие в урегулировании на Украине. Официальный представитель МИД РФ Мария Захарова в своем телеграм-канале подвергла резкой критике заявления Евросоюза о путях достижения мира на Украине.
От именно для цього вони і нужні були, щоб зафіксувати, так сказати, верхні амплітуди. После чого Європа сама ж, ну, а там ще ті герої, да, сама ж потім з цього плану як то тихенько спригнула, собравши на собі всі негативні емоції. После чого акценти дійсно смістили в сторону яких-то, ну, таких более-менее реальних торгов. Да, я по-прежнему считаю, що з усього цього нічого не вийде. Що Росія на якому-то етапі, як завжди, бикане і все вернеться на круги своя. Ну, хоча б поговорити на цю тему ми ж, ну, можемо собі дозволити? Ну, договорим. Повоювати мы всегда успеем. И вот это такие какие-то мягкий, осторожный отказ России от режима тупых ультиматумов мы себе на всякий случай зафиксируем. Значит, есть какие-то причины їй себе так вести. Про них ми, я думаю, завтра ще более детально поговоримо.